Доброго ранку. В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України в складі Колюша Олега Леонідовича, Мельника Руслана Івановича, Гацелюка Віталія Олександровича. Оголошується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії відкритим. В залі засідання присутня працівник секретаріату комісії Дорошенко Катерина Валеріївна. Доброго ранку, яка сьогодні виконуватиме функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу цього засідання. Пропонується перелік питань, внесений для розгляду на засіданні комісії. Перше. Про допуск кандидатів до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на зайняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб ЗП двадцять п'ять. Список кандидатів: Боднарук Юрій Володимирович, Гузоватий Олексій Іванович, Кицюк Жовноватюк Вікторія Сергіївна, Кобан Ольга Геннадіївна, Кузіна Ірина Вадимівна, Курбанова Альфія Рауфівна, Пашкевич Ірина Андріївна, Ретинська Юлія Ігорівна, Сікора Катерина Олександрівна, Цитряк Віктор Ярославович, Боброва Юлія Юріївна, Дорошенко Наталія Олексіївна, Дудіков Андрій Володимирович, Колесник Сніжана Геннадіївна, Радіонов Олег Олександрович, Семенов Максим Вячеславович, Стусенко Юлія Анатоліївна, Байда Антон Олександрович, Бойко Олександр Юрійович, Гуца Оксана Петрівна, Дільний Назар Зинович, Зайцев Олексій Володимирович, Кімстачов Олег Сергійович, Кравчук Олександр Олександрович, Маслов Віктор Васильович, Мицак Наталія Тагірівна, Мінченко Дар'я Анатоліївна, Остапенко Дмитро Миколайович, Пелих Олександр Олександрович, Романенко Петро Валерійович, Стрільченко Євген Вікторович, Тітаренко Катерина Олександрівна, Токарська Ірина Степанівна. Чи будуть інші пропозиції до переліку питань, внесеного на розгляд на засіданні?
Немає.
Немає. Немає. Ставиться на голосування питання про затвердження запропонованого переліку питань. Дякую, одноголосно. Так, переходимо до розгляду оголошеного питання, тобто про допуск кандидатів до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошено рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб ЗП двадцять п'ять. Прошу поінформувати про явку осіб засідання з цього питання.
До засідання з'явився Бойко Олександр Юрійович.
Запросіть, будь ласка, Олександра Юрійовича. Угу. Ну, для цього, що є закрита частина. А? Для цього, що є закрита частина. Будь ласка, присідайте. Так, розглядається питання про допуск кандидатів до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб ЗП двадцять п'ять. В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Колюша Олега Леонідовича, Мельника Руслана Івановича, Гацелюка Віталія Олександровича. Чи зрозуміли вам склад комісії?
Так, зрозуміло.
Дякую. Чи ви потребуєте оголошення прав обов'язків?
Ні, дякую, зрозуміло. Знаю.
Відводи або клопотання відсутні?
Відсутнє.
Дякую. Наголошую, що ми працюємо в режимі прямої відеотрансляції. Відповідно, певна інформація оголошенню не підлягає. Нагадую.
Якщо все зрозуміло, всі готові, то слово надається члену комісії доповідачу з цього питання Мельнику Руслану Івановичу. Будь ласка.
<clears throat> Дякую. Рішенням комісії від третього нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб ЗП три двадцять п'ять оголошено конкурс на зайняття двадцяти трьох вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, з яких до Вищого антикорупційного суду як суду першої інстанції десять посад суддів, Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду тринадцять посад суддів. Відповідно до умов проведення конкурсу, затверджених рішенням комісії від третього нуль шостого двадцять п'ятого року, до участі в першій стадії конкурсу допускаються особи, які в порядку строків визначення комісії подали всі необхідні документи. Надання документів відповідає встановленим статтям тридцять три, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, три Закону України про судоустрій і статус суддів, також статтею сім е, Закону України про Вищий антикорупційний суд, вимогам до кандидата на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Відповідно до автоматизованого розподілу справ, на мій розгляд надійшло десять заяв осіб, які виявили намір брати участь в конкурсі. За результатами опрацювання заяв та поданих документів не встановлено обставин, що перешкоджають допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі таких кандидатів: Боднарук Юрій Володимирович, Гузоватий Олексій Іванович, Кицюк Жовноватюк Вікторія Сергіївна, Жовноватюк в дужках, Кузіна Ірина Вадимівна, Курбанова Альфія Рауфівна, Пашкевич Ірина Андріївна, Ретинська Юлія Ігорівна, Сікора Катерина Олександрівна, Цитряк Віктор Ярославович. Водночас, в процесі аналізу документів, поданих кандидатом Кобан Ольгою Геннадіївною, встановлено наявність обставин, що є підставою для відмови її допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі в зв'язку з тим, що встановлено комісію строк, нею не подано документи, що підтверджує володіння державною мовою відповідно до рівня, визначеного Національною комісією зі стандартів державної мови. Так, державний сертифікат про рівень володіння державною мовою направлений кандидаткою на електронну адресу комісії дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сертифікат датований сьомим серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто отриманий Кобан Ольгою уже після спливу встановленого комісією строку для подання документів для участі в конкурсі, а саме шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідь закінчено.
Дякую. Чи будуть запитання до нашого першого доповідача?
Ні, немає.
Немає. Якщо немає, передаємо слово наступному доповідачу, тобто мені. Загальну інформацію Руслан Іванович щодо конкурсу вже оголосив. Нагадаю, що відповідно до автоматизованого розподілу справ на розгляд членів четвертої колегії надійшло тридцять три заяви. У мене на розгляді перебуває сім заяв осіб, які виявили намір брати участь у конкурсі. За результатами опрацювання заяв та поданих документів, що перебувають у мене на розгляді, не встановлено обставин, що перешкоджають допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі п'яти кандидатів: Бобрової Юлії Юріївни, Дорошенка Наталії Олексіївни, Дудікова Андрія Володимировича, Колесник Сніжана Геннадіївна, Семенова Максима В'ячеславовича. Водночас в процесі аналізу документів, поданих наступними кандидатами, встановлено наявність обставин, що є підставою для відмови їх допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі. Зокрема, це такі кандидати, як Стусенко Юлія Анатоліївна, Радіонов Олег Олександрович.
В процесі аналізу документів, поданих цими кандидатами, встановлено недостатність документів, які підтвердили досвід професійної діяльності адвоката, в тому числі щодо здійснення представництва судді та або захисту від кримінального обвинувачення щонайменше сім років, що є вимогою закону. Також Радіоновим Олегом Олександровичем серед іншого не подано заяви про відсутність обставин, зазначених в частині четвертій статті сім Закону України про Вищий антикорупційний суд, проте надіслана їй на офіційну електронну пошту комісії чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року також не подано заяву, передбачену частиною першої статті шість Закону України про очищення влади. Вказано є підставою для відмови у допуску для проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі. Дякую за увагу. Чи будуть до мене запитання? Тоді слово передається наступному доповідачу Кулішу Олегу Леонідовичу, будь ласка.
Дякую. Відповідно до автоматизованого розподілу справ на мій розгляд надійшло шістнадцять заяв осіб, які виявили намір брати участь у конкурсі. За результатами опрацювання заяв та поданих документів не встановлено обставин, що перешкоджають допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі у конкурсі таких кандидатів: Байда Антон Олександрович, Бойко Олександр Юрійович, Гуцал Оксана Петрівна, Дільний Назар Зиновійович, Зайцев Олексій Володимирович, Кімстачов Олег Сергійович, Кравчук Олександр Олександрович, Масло Віктор Васильович, Мицак, Мицак Наталія Тагірівна, Мінченко Дар'я Анатоліївна, Остапенко Дмитро Миколайович, Пелех Олександр Олександрович, Романенко Петро Валерійович, Стрільченко Євген Вікторович, Токарська Ірина Степанівна. Водночас у процесі аналізу документів, поданих кандидатом Титаренко Катерину Олександрівну, встановлено наявність обставин, що є підставою для відмови її допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі у конкурсі у зв'язку, у зв'язку з такими обставинами. У визначений строк до комісії Титаренко звернулася з заявою. Кандидат у своїй заяві просила допустити її до участі у конкурсі як особа, яка відповідає вимогам частини другої статті тридцять третьої Закону України про судоустрій і статус суддів. У процесі аналізу документів, поданих Титаренко, встановлено невідповідність вимогам до кандидата на посаду судді, передбаченим частиною другої статті сьомої Закону України про Вищий антикорупційний суд, а саме що стосується підтвердження необхідного стажу. Вказані обставини є підставою для відмови допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі у конкурсі на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Доповідь закінчена. Дякую.
Дякую. Чи будуть запитання до доповідача? Немає. Чи у вас будуть якісь запитання, оголошення, коментарі?
Відсутні. Ще раз.
Якісь запитання з вашого боку, інформація додаткова?
Ні, ні, дякую, немає.
Ні, тоді комісія видаляється в закритий режим для обговорення цього питання та ухвалення рішення. Дякую.
Дякую. Я думав, просто до мене будуть запитання.
Продовжуємо роботу. Оголошуються рішення, ухвалені колегією. Так. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі колегії головуючого Віталія Гацелюка, доповідача, членів комісії Олега Колюша, Руслана Мельника, розглянувши питання допуску кандидатів до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на зайняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, одноголосно вирішила допустити до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на зайняття двадцяти трьох вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять третього року номер сто дванадцять дріб зе пе двадцять п'ять двадцять дев'ять кандидатів згідно з додатком. Я зачитаю, з вашого дозволу. Це наступні кандидати: Байда Антон Олександрович, Боброва Юлія Юріївна, Боднарук Юрій Володимирович, Бойко Олександр Юрійович, Гузоватий Олексій Іванович, Гуцал Оксана Петрівна, Дільний Назар Зиновійович, Дорошенко Наталія Олексіївна, Дудіков Андрій Володимирович, Зайцев Олексій Володимирович, Кицюк, в дужках Жовноватюк Вікторія Сергіївна, Кімстачов Олег Сергійович, Колесник Сніжана Геннадіївна, Кравчук Олександр Олександрович, Кузіна Ірина Вадимівна, Курбанова Альфія Рауфівна, Масло Віктор Васильович, Мицак Наталія Тагірівна, Мінченко Дар'я Анатоліївна, Остапенко Дмитро Миколайович, Пашкевич Ірина Андріївна, Пелих Олександр Олександрович, Ретинська Юлія Ігорівна, Романенко Петро Валерійович, Семенов Максим Вячеславович, Сікора Катерина Олександрівна, Стрільченко Євген Вікторович, Токарська Ірина Степанівна, Цитряк Віктор Ярославович. Наступне рішення. Одну шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі колегії номер чотири, головуючого Віталія Гацелюка, доповідача, членів комісії Олега Колюша, Руслана Мельника, розглянувши питання про допуск Тусенка Юлії Анатоліївни до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб З П двадцять п'ять одноголосно вирішила відмовити Стусенка Юлії Анатоліївні в допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступне рішення. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі колегії номер чотири, головуючого Віталія Гацелюка, доповідача, членів комісії Олега Колюша, Руслана Мельника, розглянувши питання про допуск Радіонова Олега Олександровича до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб З П двадцять п'ять одноголосно вирішила відмовити Радіонову Олегу Олександровичу в допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб З П двадцять три. Надалі слово надається для оголошення наступних рішень Колюшу Олегу Леонідовичу.
Оголошується вступна резолютивна частина рішення шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі колегії номер чотири, головуючого Віталія Гацелюка, членів комісії Олега Колюша, доповідача Руслана Мельника, розглянувши питання про допуск Титаренка Катерини Олександрівни до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на зайняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, одноголосно вирішила відмовити Титаренко Катерині Олександрівні допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі у конкурсі на зайняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішенням комісії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб З П двадцять три. Головуючі члени комісії.
Дякую дуже, шановні колеги. Наразі ми вичерпали. А, о, я прошу вибачення, Руслан Іванович. Зазвичай у нас перше доповідаєте. Слово ще надається Руслану Івановичу.
Дякую. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Вища кваліфікаційна комісія суддів України в складі колегії номер чотири, головуючого Віталія Гацелюка, членів комісії Олега Колюша, Руслана Мельника, доповідач, розглянувши питання про допуск Кобан Ольги Геннадіївни до проходження кваліфікаційного оцінювання та участь в конкурсі на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб З П двадцять п'ять, Одноголосно вирішила відмовити Кобан Ользі Геннадіївні в допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на зайняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, оголошеного рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб З П двадцять три. Голови члени комісії. Дякую.
Дякую дуже. А тепер уже точно всі питання, включені до переліку питань засідань колегії, розглянуто. Засідання комісії в складі колегії оголошується закритим.